Ішла колона з Василівки, і вона переночувала, це Лугове, вона зараз в окупації, на краю села стали на поле і переночували. Я насчитав 20 одиниць, там і машини, і бетери, і танки.
Так, на початку березня 2022-го розпочалась російська окупація П'ятихаток та навколишніх сіл Василівського району. В ту ніч Юрій Ляшенко разом із односельчанами вперше чув гуркіт важкої техніки. Росіяни зупинилися в сусідньому селі, а зранку поїхали в напрямку Оріхова. Втім, залишили в полі пару одиниць важкої техніки.
Дійшла до мене така інформація, що два танка стоять, прикидані вітками, гілками прикидані в посадки, теж на краю села, це ж Лугово. Я на велосипед вже і туди. Да, два танка стоїть, навколо там протитанкові міни, десь десяток було мін. От. І ну, як там, як їх називаються танки, я не розбираюся, як там заводить. От, то есть, как-то так. Думаю, треба щось з ними робити.
Чоловік зізнається, страху майже не було, тож вирішив самотужки знищити ворожу техніку, аби хоч якось допомогти нашим оборонцям. Юрій Ляшенко склав ретельний план та використав для його реалізації гранати та міни, які були довкола.
Взяв ту гранату, замотав нитками дужку, чеку витягнув і гранату. Це ж ці міни затащив на саме дно, зверху граната, і туди свічу, свіча догорить, нитка перегорить, дужка сработає, взрыватель, все воно здетонірує, міна сработає. І ти теж так і зробив. Поїхав на велосипед і до краю села доїжджаю, як бахнуло. Башти позлітали метрів на 10. Зранку 10 березня поїхав, зафільмував це все діло на там самому. На одному танку навіть гусениця порвала, дніще там таке теж вирвалося.
За місяць після підриву росіяни навідались до оселі пана Юрія, обшукали його домівку та забрали чимало речей, включаючи авто. Після того чоловіка відвезли до Василівського відділку поліції.
Кажуть, а скільки, ну, одразу такі вони по-русскому ж такі, спочатку говорю, а сколько вам лет? Ну, кажу, 63. Ну, каже, якщо було б 62, розстріляли б прямо здесь. Значить, ті завели мене у, як їх називається, в камеру. Заходять, же ж там їх чоловік 5-6 зайшло, кажуть, дід, а ну розказуй. Їм це було цікаво. Так, кажу, ти розказав, а що мені? Да, кажу, отак і отак, зірвав ваші два танка. І на другий день, воно я не знаю, як там по час, тому що лампочка горить цілими сутками горіла. Вийшов, бачу, яке як сонце, як обід. На другий день випустили мене.
Після того пан Юрій одразу вивіз свою родину до Оріхова, а згодом і до Запоріжжя. На другий день після виїзду домівку родини впритул обстріляли російські танки. Тому було небезпечно залишатись на малій батьківщині. Ба більше, ймовірно, їхня домівка зруйнована, бо на території села йшли важкі бої. Нині П'ятихатки вже деокуповані, тож родина мріє потрапити додому.
Ми там вже прожили 40 років.
Я думаю, строїм. Ну, дома, не знаю, там стіни остались, не остались, но все одно дома енергетика домашня, вона допомагає. В будь-якому випадку додому вернемося і все буде добре.
Тетяна Пода, Олександр Гоц, телеканал МТМ.